Лох-Несс – озеро легенд, озеро таємниць, місце, де реальність і міф переплітаються настільки тісно, що навіть найзапекліші скептики інколи замовкають, дивлячись на ці древні води. А ви колись замислювалися, чому саме це озеро стало домом для найвідомішого криптида світу? Чому мільйони людей продовжують вірити в існування Нессі попри відсутність переконливих доказів? І що, якщо в глибинах Лох-Несс дійсно приховується щось, що кидає виклик нашому розумінню природи? Сьогодні ми пірнемо в таємничі води озера Лох-Несс і спробуємо розгадати одну з найзагадковіших історій нашої планети. Приготуйтеся до подорожі, де кожен камінь має свою легенду, а кожна хвиля може приховувати вікову таємницю. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Лох-Несс – це не просто озеро, це живий музей історії, витягнутий на понад тридцять шість кілометрів через серце шотландського високогір'я. Його глибина сягає двісті тридцять метрів. Достатньо, щоб поховати п'ятдесятиповерховий хмарочос. Вода настільки темна через торф, що видимість під нею не перевищує кілька метрів навіть у ясний день. Озеро утворилося понад десять тисяч років тому, коли льодовики епохи Плейстоцену прорізали глибокий каньйон у давніх породах. Це геологічне диво містить більше прісної води, ніж усі озера Англії та Уельсу разом взяті. Температура води рідко піднімається вище дванадцяти градусів Цельсія навіть у найспекотніші літні дні. Але найдивовижніше те, що Лох-Несс ніколи повністю не замерзає. Навіть у найсуворіші зими, коли інші озера вкриваються товстим льодом, його води залишаються рідкими. Місцеві жителі кажуть, що озеро дихає, його рівень підіймається та опускається без видимих причин, ніби величезна жива істота вдихає та видихає глибоко під водою. Перші згадки про монстра в цих водах датуються п'ятсот шістдесят п'ятим роком нашої ери. Ірландський чернець святий Колумба, який проповідував християнство серед піктів, описав зустріч з водним звіром у річці Нес. За його словами, чудовисько напало на одного з його учнів, але відступило після молитви святого. Цей запис у житті святого Колумби став першою документальною згадкою про лохнеське чудовисько. Але для місцевих кельтських племен це була лише фіксація того, що вони знали віками. У їхніх легендах озеро було домом для келпі, водного духа, який міг прийняти форму коня або змія. Сучасна історія лохнеського чудовиська почалася в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли подружжя Маккей їхало новою дорогою, прокладеною вздовж північного берега озера. Раптом Алісія Маккей побачила величезну тварину, що котилася та пірнала у водах озера. Вона описала створіння як найдивніше видовище, яке коли-небудь бачила. Їхня історія потрапила у місцеву газету «Інвернес Кур'єр».
І саме там вперше було вжито термін «чудовисько», тобто монстр з англійської. Стаття викликала справжню сенсацію. Протягом наступних місяців сотні людей приїжджали до озера, сподіваючись побачити легендарну істоту. Але справжній бум почався, коли лондонський хірург Роберт Вільсон опублікував свою знамениту фотографію в наступному році. Знімок показував довгу шию, що виринає з темних вод Лох-Несс. Ця фотографія стала найвідомішим зображенням чудовиська і залишилася доказом його існування протягом шістдесяти років, поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році все ж не була визнана фальсифікацією. Уявіть собі ефект цієї фотографії на суспільство тридцятих років. Це було задовго до епохи фотошоп і цифрових маніпуляцій. Фотографія вважалася неспростовним свідченням. Газети по всьому світу друкували знімок на перших шпальтах. Голлівуд почав створювати фільми про чудовисько. Лох-Несс перетворився на туристичну мекку, але найцікавіше почалося пізніше. Свідки стали з'являтися щомісяця. Френк Серл, який прожив біля озера двадцять років, стверджував, що бачив Нессі десь сорок разів. Він зробив десятки фотографій, хоча їхня якість завжди залишалася сумнівною. Тім Динсдейл, аерокосмічний інженер, присвятив пошукам чудовиська все своє життя. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він зняв фільм, який показував рухомий об'єкт у водах озера. Британські експерти проаналізували плівку і підтвердили, що об'єкт, ймовірно, є живою істотою. Чи можна вірити всім цим свідченням? Деякі з них здаються переконливими, інші явно сфабрикованими. Але загальна кількість спостережень вражає понад тисячу офіційно зареєстрованих випадків за останні дев'яносто років. Хоча б частина з них має бути правдивою, чи не так? Лох-Несс став найдосліджуванішим озером у світі. Сотні експедицій, мільйони доларів витрачених коштів, десятки тисяч годин підводних зйомок. Якщо чудовисько існує, його давно б могли б знайти. Доктор Роберт Райнс з Академії прикладних наук провів масштабне дослідження в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Його команда використовувала підводні камери, стробоскопи і найсучасніші сонари. Вони отримали кілька інтригуючих знімків, включаючи те, що виглядало як плавник великої тварини. Але першою по-справжньому серйозною експедицією стала британська операція Діпскан тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Її вартість перевищила один мільйон фунтів стерлінгів. двадцять чотири човни з сонарами прочесали кожен квадратний метр озера. Вони виявили три великі рухомі об'єкти на глибині понад сто метрів. Але коли спробували підійти ближче, об'єкти зникли. Найвідомішим став знімок, прозваний плавцем у воді. Розмита фотографія, яка показувала щось схоже на ромбоподібний плавник завдовжки близько двох метрів. Коли зображення обробили комп'ютером, воно стало більш чітким і дійсно нагадувало кінцівку великої водної тварини. Але найзахоплюючою була Експедиція дві тисячі третього року, очолена бі бі сі. Вони використали шістсот сонарних променів і супутникову навігацію для створення детальної карти дна озера. Експедиція не знайшла жодних слідів великих тварин, але виявила щось інше – древні печери і тунелі, які з'єднують Лох-Несс з іншими озерами. Чи могли ці підводні печери служити притулком для невідомої істоти? Деякі дослідники вважають, що так. Адже озеро з'єднується з морем через річку Нес, тому теоретично морські тварини могли потрапити сюди тисячі років тому і еволюціонувати в ізоляції. Що ж може бути лохнеським чудовиськом? Теорій існує безліч, і кожна з них має своїх прихильників і критиків. Теорія плезіозавра залишається найпопулярнішою. Плезіозаври – це морські рептилії, які жили двісті мільйонів років тому. Вони мали довгі шиї, невеликі голови і чотири потужні плавці. Якщо невелика популяція цих створінь вижила в глибоких озерах, це пояснило більшість описів чудовиська. Проте палеонтологи зауважують серйозні проблеми з цією теорією. Плезіозаври були холоднокровними і потребували теплих морських вод. Холодне озеро в Шотландії не найкраще місце для їхнього виживання. Крім того, для підтримки популяції потрібно щонайменше десять-п'ятнадцять особин, а таку кількість великих хижаків озеро просто не могло б прогодувати. Теорія гігантського вугра має більше наукового підґрунтя. Вугрі можуть досягати величезних розмірів. Деякі екземпляри перевищують три метри завдовжки. Вони живуть у прісній воді, можуть дихати повітрям і переміщуватися хвилеподібними рухами по поверхні. Коли гігантський вугор пливе біля поверхні, він може нагадувати довгу шию з головою. Професор Ніл Гемел з університету Отаго провів Д Н К-аналіз води Лох-Несс у дві тисячі вісімнадцятому році. Він виявив величезну кількість Д Н К вугрів, значно більшу, ніж очікувалося. Можливо, в озері живуть дуже великі вугрі, зауважував вчений. Теорія газових бульбашок пояснює деякі спостереження геологічними процесами. Дно озера складається з органічних відкладів, які можуть виділяти великі кількості газу. Коли газ піднімається на поверхню, він створює бульбашки і хвилі, які можуть нагадувати рух великої тварини. Лохнеське чудовисько давно вийшло за межі простої легенди і стало справжнім культурним феноменом. Нессі з'являється в сотнях фільмів, книг, коміксів і відеоігор. Образ довгошиї істоти став впізнаванним у всьому світі. Економічний вплив чудовиська на Шотландію важко переоцінити. Туризм, пов'язаний з Нессі, приносить країні понад сорок мільйонів фунтів стерлінгів щорічно.
Мільйони туристів приїжджають до Лох-Несу, сподіваючись побачити легендарну істоту. Готелі, ресторани, сувенірні крамниці – ціла індустрія живе завдяки цьому. Але найцікавіше те, як чудовисько впливає на місцеву культуру. Жителі Хайленда ставляться до Нессі як до частини своєї ідентичності. Вони розповідають туристам історії, які передаються з покоління в покоління. Деякі з них справді вірять в існування чудовиська, інші розглядають його як корисний міф. Технології двадцять першого століття принесли нові можливості для пошуків чудовиська. Дрони з тепловізорами, підводні роботи з камерами високої роздільної здатності, Д Н К-аналіз води, арсенал сучасних мисливців на чудовиськ вражає. Організація Бюро досліджень феномену озера Лох-Несс продовжує щорічні експедиції, використовуючи найсучасніше обладнання. Вони встановили по всьому озеру веб-камери, які транслюють зображення в реальному часі. Кожен може приєднатися до пошуків, спостерігаючи за водами озера з дому. У дві тисячі дев'ятнадцятому році команда дослідників з Нової Зеландії провела найкомплексніший Д Н К-аналіз в історії озера. Вони взяли зразки води з двохсот п'ятдесяти точок і проаналізували генетичний матеріал усіх живих організмів. Результати показали присутність відомих видів риб, птахів і савців, але нічого незвичайного. Проте керівники дослідження, професор Гемел, зауважив, цитую, «Ми не знайшли Д Н К плезіозаврів чи інших вимерлих рептилій, але це не означає, що в озері немає нічого незвичайного. Можливо, ми просто не знаємо, що шукати». Кінець цитати. Попри всі наукові дослідження, нові свідчення про зустріч із чудовиськом продовжують надходити. У дві тисячі двадцятому році, під час локдауну через ковід дев'ятнадцять, коли озеро майже не відвідували туристи, місцеві жителі повідомили про незвичайну активність. Стів Фельтем, який двадцять сім років веде офіційний реєстр спостережень, зафіксував п'ятнадцять випадків у дві тисячі двадцятому році. Це найбільша кількість за останні десять років, зазначав він. Можливо, без туристів та човнів чудовисько почувається спокійніше. Одне з найвідоміших недавніх спостережень належить Ієну Брейкмору, який у вересні дві тисячі двадцять першого року зняв відео, що показує великий темний об'єкт, який рухається під водою. Відео стало вірусним і набрало мільйони переглядів у соціальних мережах. Скептики швидко запропонували альтернативні пояснення від плавучого сміття до оптичних ілюзій. Але прихильники чудовиська вбачають в цьому черговий доказ існування Нессі. Чому люди продовжують вірити у лохнеське чудовисько попри відсутність переконливих доказів?
Психологи пропонують кілька пояснень цього феномену. По-перше, людський мозок схильний до парейдолії – здатності бачити знайомі образи в незвичайних об'єктах. Хвилі, колоди, гілки дерев можуть нагадувати форми живих істот, особливо при поганому освітленні чи з величезної відстані. По-друге, озеро Лох-Несс створює ідеальні умови для оптичних ілюзій. Темна вода, туман, мінливе освітлення – все це може спотворювати сприйняття і створювати видіння. Але найголовніше, людям подобається вірити в таємниці. У світі, де здається, що наука пояснила все, лохнеське чудовисько залишається однією з останніх великих загадок. Воно символізує можливість того, що не все ще відкрито, що природа зберігає свої секрети. Лох-Несс приховує не лише легендарних чудовиськ, а й реальні екологічні таємниці. Озеро є домом для унікальної екосистеми, яка сформувалася за тисячоліття ізоляції. У глибинах озера живуть древні види планктону, які не зустрічаються більше ніде у світі. Деякі з них світяться в темряві, створюючи таємничі вогники під водою. Можливо, саме ці організми стали причиною деяких спостережень очей чудовиська. Температурні шари озера створюють унікальні умови для збереження органічних решток. На дні Лох-Несс знаходять останки тварин, які загинули сотні років тому. Їхні тіла муміфікуються в холодній воді з низьким вмістом кисню. Чи не могли ці мумії, підняті на поверхню газами розкладу, стати причиною певних спостережень? Деякі дослідники вважають цю теорію цілком правдоподібною. Сьогодні таємниця лохнеського чудовиська залишається нерозгаданою. Наука не знайшла переконливих доказів існування великої невідомої тварини, але й не спростувала цю можливість остаточно. Можливо, найкраще пояснення дав письменник Вальтер Скотт, який писав про шотландські легенди. Цитую: «Правда завжди дивніша за вигадку, особливо коли йдеться про древні землі Шотландії». Кінець цитати. Лох-Несс продовжує зберігати свої таємниці. Кожен рік приносить нові свідчення, нові теорії, нові спроби розгадати загадку. Можливо, чудовисько існує лише в нашій уяві, а можливо, воно терпеливо чекає в глибинах таємних вод, вибираючи момент, коли знову з'явитися на поверхню. Що думаєте ви? Чи є Нессі реальною істотою, чи це колективна галюцинація, підтримувана туристичною індустрією? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся і бувайте!